Вранці Борис прокинувся у доброму гуморі. Смачно поснідав і вирішив прогулятися. За вікном стояв сонячний зимовий день. У таку чудову погоду сидіти вдома не хотілося, тому котик вирушив до свого друга, їжачка Голчика. Привіт, Голчику, як справи? Привітався котик. Привіт, я нарешті завершив проєкт, над яким працював майже 2 місяці. Будеш першим, хто його побачить. Дивись, я назвав цей диво техніки «Сніговсюди ковзохід». Голчик не тямився від щастя, вказуючи на чудернацький апарат. Я саме збирався провести перше випробування. Гайда зі мною. Їжачок стрибнув за кермо, а кіт Борис зручно всівся на місце пасажира. Друзі були готові до випробувань. Із середини дивовижної машини почулося гучне дерчання, а з труби повалив густий темний дим. Я поставив паровий двигун, як на старих поїздах, щоб мій трактор не забруднював навколишнє середовище, пояснив Голчик. Повний вперед, поїхали. Борисові сподобалося, що саме його інженер запросив на випробування парового трактора на лижах. Борисе, мій трактор може здолати будь-яку перешкоду, з гордістю похвалився Голчик. На ньому можна виїхати на найкрутішу гору. Їжачок спрямував свій ковзохід від великого пагорба. Машина невдоволено чхнула, проте легко здолала важкий шлях. От бачиш, я ж казав, зрадів винахідник. А як щодо схилу? Поцікавився Борис. Чи втримається він на шляху? Голчик лише стенув плечима і рішуче крутонув кермо. Трактор загрозливо заскреготів і покотився з пагорба. Друзі опинилися на березі замерзлої річки. Легко. А зараз я тобі покажу, на що він здатен на кризі, замріяно проголосив винахідник. Голчик спрямував машину до замерзлої річки. Трактор легко долав замети і жодного разу не забуксував. Борис подумав був, чи не заважкий трактор і чи витримає його крига, але тут машина упевнено поїхала по дзеркальній поверхні річки. Сумніви котика вмить розвіялися. Ура! Зрадів їжачок. Раптом котячий слух уловив якийсь підозрілий хрускіт. Машина похилилася. Кригою пішли тріщини, і трактор гулькнув у воду. Друзі аж підстрибнули на своїх місцях, коли гарячий паровий котел торкнувся крижаної води і засичав, як 100 розлючених змій. Величезна біла хмара огорнула трактор. Звірята вилізли з крижаної річки і швиденько попрямували до Голчикової хатинки, щоб випити гарячого липового чаю з медом та закутатися у сухенькі ковдри.
Щороку взимку лісові мешканці влаштовували маскарад. У них був навіть власний оркестр. Цього року Сонько запросив на маскарад свого друга, кота Бориса. Котик не один день обмірковував карнавальний костюм. Він навіть намалював декілька ескізів, а врешті зупинив вибір на костюмі кота у чоботях. У призначений день Борис вдягнув костюм, узяв шпагу, яка лежала у підставці для парасольок, та вирушив на бал. Котик вирішив зайти за Голчиком, щоб піти на свято разом із другом. Цікаво, у кого перевдягнувся їжачок, розмірковував дорогою кіт. Мугикаючи пісеньку, Борис ішов стежкою, аж раптом закляк на місці. Йому на думку спало, що він так поспішав, що забув вимкнути світло та замкнути двері. А що як хтось уже вдерся до мене і з'їв мої смаколики? Не на жарт розхвилювався Забудько і прожигом кинувся до свого будиночка. Борис так швидко біг, що аж захекався. Біля дверей власного будиночка він побачив якусь чорну загадкову постать. Невже й справді хтось скористався котиковою необачністю? Борис вирішив, що зараз провчить злодія, тому дістав шпагу, як справжнісінький кіт у чоботях. «Негіднику, я тобі задам перцю», – заволав Борис, намагаючись вразити злодія шпагою. «Грабіжники, відчепіться від мене!» – закричав загадковий зломщик, повернувся до Бориса та зняв маску. Перед котиком стояв Голчик у карнавальному костюмі. Виявляється, їжачок також вирішив завітати до друга, щоб разом іти на свято. Звірята витріщилися один на одного, а потім дзвінко розсміялися і вирушили на карнавал.